Сімнадцятого березня Організація Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію, яка передбачає можливі бойові дії проти режиму Каддафі без застосування наземних сил і закриття повітряного простору для лівійської авіації. дев'ятнадцятого березня розпочалась військова операція проти Лівії. Наразі сили США та Великобританії наносять удари по системі протиповітряної оборони Лівії. Першими удар по позиціях сторонників Каддафі нанесли французи. Про причини військового втручання західних країн на чолі з США розповідають фахівці з новітньої історії.
Конечно же, да, вот стремление утвердиться там западного капитала в Ливии – это одна из причин, собственно говоря, и э, акции. Конечно, можно говорить о том, что вот страны Запада э, эту акцию э, проводят в целях там утверждения демократического режима, но вопрос, может ли в арабской стране, да, вот с таким э, традиционалистским мировоззрением, да, вот населения, может ли э, там быть э, вот демократия в западном понимании этого слова? Э, я думаю, что все-таки нет.
Опитані нами представники арабських країн, які навчаються в Харкові, здебільшого повалення режиму Каддафі підтримують, але наголошують – це внутрішня справа самої Лівії.
Muammar Gaddafi don't want to leave this country alone, and he want to stay.
Муамар Каддафі не хоче полишати свій пост самостійно. Він хоче залишитись.
So bad. He should leave forty years.
Це погано, він мусить піти, адже править вже сорок років.
Maybe some some guys or some people who was.
Uh, Gaddafi, I don't like him because uh, he's uh, used the army and uh, a plan to um, destroy all the people.
Каддафі, мені він не подобається, адже він застосовував армію для того, щоб винищувати народ.
We don't like uh, America enter with the problem of uh, Libya.
Нам не подобається, коли Америка втручається в проблеми Лівії.
We want uh, the public publication of the Libya solve uh, the problem same uh, them.
Ми вважаємо, що лівійський народ повинен вирішувати свої проблеми самостійно.
Uh,
Засуджують бойові дії проти режиму Каддафі і учасники акції протесту в центрі Харкова. Вони впевнені, війна Заходу проти режиму Каддафі приведе до зростання цін на паливо і міграційних проблем в Європі.
Мы считаем, что э, США и Франция э, должны немедленно прекратить агрессию по отношению к ливийскому народу, принести извинения и возместить все убытки, связанные с незаконными военными действиями на территории этой страны.
Оскільки Лівія – один зі світових експортерів нафти, експерти з міжнародної економіки зазначають, незабаром події в Лівії матимуть негативні наслідки для світової економіки. Відіб'ється це і на цінах на паливо в Україні.
Рынок должен отреагировать уже в ближайшее время. Что касается Украины и затронет ли нас возможное повышение мировой цены на нефть, то, естественно, составляющая именно нефти сырой в производстве бензина доходит до шестидесяти процентов. Естественно, на цене это отразится.
Нагадаю, Україна підтримала резолюцію ООН щодо Лівії. Також президент України доручив підготувати літаки, кораблі та рятувальників для відправки в Лівію для здійснення гуманітарної місії. Ярослав Мінервін-Якименко, Денис Огієнко, Сергій Дудко, Вісті.